Сама надійна тачка у світі. Я починаю її вже трошки любити, цю машину. Дивіться, ось вирішив, ну, клієнтську машину загнав в гараж, вирішив клієнта підвезти до остановки. Вчора приїхав, у мене 60% зарядки, нормально їздив цілий день, поставив гараж її. Ось зараз сів в машину, включив її, як звичайно, виїхав із гаража, пішов, закрив ворота. Чую, щось кондиціонер вирубився, вентилятор кондиціонера. Думаю, що машина заглохла. Відкриваю двері, ну, щиток приборів горить, все працює. Думаю, ладно, щось не то. А потім дивлюсь, що в мене горить акумулятор. Ось я нажимаю на педаль. Ну і все. І більше вона не хоче. Фу, якраз жарко, пекло сьогодні. Тобто ось у нас значок. Ось такий значок. Будемо розбиратись. Так, ну що ж, друзі. Стер помилки. І машина завелась. Була ще помилка. А, ну ось, будь ласка, дивіться, вискочила знову херня. Так, і попробуємо хоча б назад до гаража здати. R. Їде назад. Ну, добре, їде назад. Вперед. Їде вперед. Так, ну, помилка у нас по пробою ізоляції. Ну, це популярна проблема на ліфах. І ось, як бачите, я з нею теж зіткнувся. Так, ну, акумулятор у нас 1231. Можливо, це трохи низькувато. Поставлю його теж, як світло з'явиться, на підзарядку. А зараз мені майстер, там, який перепаковував батарейку, радить просто поки що від'єднати клему, понажимати педаль гальм і залишити так на 5 хвилин або більше. Ну, не знаю. Будемо дивитись. Можливо, тут у нас є ось роз'єм кондиціонера. Вон він там помаранчевий, але щоб його зняти, потрібно відкрутити ось зірочку і цей металевий кронштейн, який ще й знизу прикручений. Я ніколи цим не займався. Так, я ось там лазив, поки що нічого не від'єднував. Чекав, поки акумулятор там відпочине трошки. Поліз оцей роз'єм защолкувати, ну, можливо, він там погано був защолкнутий, і, ви знаєте, щось клацнуло.
Щось клацнуло. Ну, не схоже, що просто там. І оцей роз'єм теж я трошки раз поправив, і він як провернувся, довернувся. Хрен його знає. Зараз спробую завести її. Я ж не знаю, хто там лазив до мене, коли там, що там робили. Самі розумієте, Leaf по низу ринка може якісь сюрпризики видати. Так, ну що, пробуємо включити машину. Так, ну це ми вже все бачили. Помилок поки немає. А це працює. Якось дивно він працює, цей кондиціонер. Ну, не знаю, зазвичай вентилятор в мене крутився постійно. А, ну ось, будь ласка. Висвітилась помилка. Так, знов включив запалення, висвітився акумулятор, висвітилась машинка. Дві помилки по ізоляції. Тобто ніяких нових не додалось. Зараз просто включив, збросив помилки, включив машину і спробую не включати кондиціонер. І подивимось, чи з'явиться помилка по... Ну, машинка з знаком оклика. Тобто так ми спробуємо вияснити, чи проблема при включенні кондиціонера, чи вона загальна, постійна. Ось бачите, висвітилась помилка незалежно від того, включений кондиціонер чи не включений. Так, як то кажуть, купив Nissan, веселись з ним сам. Придбав собі ось такий прилад. Називається мегаомметр або тестер ізоляції. Ось такий прилад. Якби варіант один із самих доступних, тих, що можна, в принципі, знайти. Ось такі тут крокодильчики. Вставив батарейки в нього. Тут є підсвіточка екранчика. Так, що я зробив? Перше, це я поміряв, коли від'єднав роз'єм кондиціонера. Тут ще такий дебільний кронштейн. І там зірочкою прикручується от сюди. Це зверху і знизу. Але знизу там якась чи окаліна, чи хтось там сварку поставив. Я не можу туди засунути зірочку торкс на 40. От, прийшлось просто цю железяку відігнути в сторону і від'єднати роз'єм, якби.
Потім тут знизу теж була захист. Прийшлося це все відкручувати. У мене яма коротка, не дуже зручна. Але я заліз туди, і в мене ось там в роз'ємі де хітер, ось оцей, як волога наче якась була. Хоча, коли я пальцем його натер і понюхав, якби знову ж таки, то запах ведешки це був. Тобто візуально ніяких тут окислів нічого немає. Тим більше, ну, батарейку робили недавно, від'єднували тут. Так, по цьому роз'єму теж нюансів я тут ніяких не бачу. Все тут сухо, нормально. Можливо, ця волога за декілька годин, поки я сьогодні тут ковирявся, воно так от висіло. Можливо, трошки підсохло. Зараз я все під'єднаю, спробую запустити машину. І тестером, якби я прозвонив оцей роз'єм, оцей роз'єм. Також я дзвонив ось оці роз'єми, не знаю, можна це робити чи ні. Цим мегаомметром, тому що він подає 500 вольт, якби. Але там ток менше 2 мА йде. Вот. І, коротше, нічого він мені не показав. Тобто показав, що безкінечність, ну, великий опір, гігаоми там. Я міряв оцей роз'єм, коли ще роз'єм кондиціонера був, ось там він не підключений. Потім я його підключив зараз, ну, ще раз переміряв, тобто нічого не змінилося. Зараз під'єднаю все, скажімо так, спробуємо вдруг оцей роз'єм підсох, і, можливо, в ньому була проблема. А якщо ні, то треба перед тим, як лізти в батарею, буде ще зняти кришку з ПДМ і туди залізти, і там повід'єднувати дроти високовольтні всі, і окремо їх ось цим тестером прозванювати. Але для цього треба буде дворники знімати, ну, цей пластик, все як звичайно. Ну і кришка на герметику, вона дуже тяжко знімається. Але якщо зараз нічого не допоможе, то прийдеться наступний етап оце знімати кришку. Ну, як ви можете бачити, через хвилину після включення машини знову висвітилась ця лампочка жовта. Тобто в аварійному режимі можна їхати. Але якби це не бажано робити, тому що я не знаю, де там що порушено з ізоляцією.
Тому перед тим, як відвозити машину до перепаковщика, тому що батарею він поміняв, і в мене почалися ці приколи. Тобто я півроку їздив, цього нічого не було. Тому велика вірогідність того, що це щось не так з перепаковкою. Так, знову добрався до чеки і спробуємо ще тут перевірити ізоляцію. Зараз я отак от туди вставлю щуп і другою рукою натисну тест. Бо так. Так, ну от пішов тест. Ну, ця клема перша у нас от набирає нормально опір. Зупиняємо тест. Так, тепер переставляюсь ось на другу. І ось тут у нас така ситуація. Нажимаю тест. 0 мегаом. Тобто коротить у нас 180 вольт, просадка йде. Завантажила на лафет мого ліфа. Все. Поїхав на перевірку косяків з батареї. А кажуть, електромобілі не ламаються. Все, на лафет погрузили і поїхали. Так, ну що, забрав машинку. Там була проблемка з одною клемкою на БМС. Вона пробила кабель-канал, в якому дроти з БМС-ки. І торкнулася, банально торкнулася корпуса, і все. Зараз приїдемо в гараж і я спробую ще перевірити, зніму клему. Спробуємо перевірити тест на ізоляцію знову. Так, і так сказати, контрольна перевірка того, що зробив майстер. Зараз ми туди заліземо, витягнемо чеку. Так, все підготував. Запускаємо тест на першу клему, там, де було все добре. От мегаоми показує 31 і так далі. Так, зупиняємо тест. Переходимо на наступну клему. Нажимаємо тест. От бачите, пішли навіть якісь гігаоми. Але не пишіть нічого. Ще раз контрольно. 511 вольт тримається. Все добре.
Ну, якось так. Пофіксив майстер той свій невеличкий косячок. Але тепер все добре. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, бережіть себе, працюйте відповідально. Всім до нових відео, всім пока.